Коли Росія відкрито заявляє, ми хочемо захоплювати нові території і збираємося зробити це силою, причому грубою силою, ціною вбивства ще більшої кількості мирних жителів, це дуже допомагає нам показати те, наскільки Росія зла, коли вона здійснює вторгнення в іншу країну якою б не була сумною ситуація, те, що Росія показує своє справжнє обличчя, демонструє, наскільки вона насправді зла, і свої справжні наміри, це те, що нам дуже допомагає. сьогодні з нами Меттю Семпсон, колишній снайпер морської піхоти, США, який служив в Іраку і Афганістані, а пізніше добровільно поїхав воювати за Україну у складі міжнародного легіону Меттю, вітаю. Вітаю, дякую за запрошення. Меттю, Минулого разу ми з вами зустрічалися тут, у студії, в Києві. А зараз ви вже повернулися додому до США і відстоюєте інтереси України там. Чи можете розповісти трохи більше про вашу місію і про те, чим ви зараз займаєтеся? Звичайно. Моя місія і надалі слідувати своєму покликанню допомагати людям, служити їм і просвітлювати американських виборців та американських законодавців у США. Я настільки активно, наскільки можу, працюю з проукраїнською спільнотою тут, в Аризоні. Я живу недалеко від Фенікса, штат Аризона. Нещодавно мені вдалося допомогти із завантаженням більш ніж 270 великих боксів із спорядженням та обладнанням разом із місцевою проукраїнською спільнотою. Усе це потім відправили в Україну, щоб допомогти бійцям на передовій, які захищають Україну від російської агресії. Я дуже захоплений цим. Я радий, що можу допомагати зі штатів так само робити те, чим займався. Перебуваючи в Україні, і долучатися роботою, яку мені вдалося провести у Вашингтоні. Ви зустрічалися з сенаторами та членами Конгресу. Який там настрій? Як ви вважаєте, чи політична воля підтримувати Україну залишається достатньо сильною? Абсолютно, Я був там місяць тому. Минулого місяця я прилетів прямо з Європи до Вашингтона. Округ Колумбія, і це знову був неймовірний досвід. Я був одним із більш ніж 750 людей, які представляли всі 50 штатів і одну з наших територій Пуерто Рико. І там я був єдиною людиною з серйозним бойовим досвідом в Україні. Американець з понад 600 днями участі в бойових операціях. Однак ми всі працювали разом, щоб відстоювати інтереси України. Нам вдалося провести більш ніж 452 зустрічі з офісами членів палати представників і сенату, а всього таких офісів 535. І вони відбувались навіть під час шадауну уряду, і це безпрецедентна кількість зустрічей. Як я вже наголошував, ми провели 452 зустрічі. Це надзвичайно важливо, адже всі зустрічі були дуже позитивними, не мало значення з ким саме ми розмовляли з демократами, республіканцями чи незалежними представниками. Усі вони були дуже прихильно налаштовані щодо питання адвокації. Одне із них стосувалось повернення українських дітей. Ми знаємо, що існує список майже з 20 тисяч українських дітей яких було викрадено Російською Федерацією та незаконно вивезено під російську опіку? І це була одна з головних тем, за якими виступали разом із деякими іншими питаннями, санкціями та іншими заходами, про які я можу розповісти детальніше. Але це те, з чим тут по обидва боки політичного таборів усі повністю погодилися і висловили повну підтримку. Крім того, санкції, які нещодавно запровадили Сполучені Штати, вже негативно позначаються на Росії і істотно допомагають фронтовим операціям України? Насправді, дуже приємно чути ці слова в ці дні тут у Києві. Коли ви спілкуєтеся з конгресом та з американським суспільством, як ви представляєте свій фронтовий досвід, щоб доводити необхідність підтримки України? Можливо, ви могли б поділитися чимось із нами. Я можу поділитися конкретними прикладами. один із них про дітей. На жаль, траплялися моменти, коли ми на передовій знаходили тіла загиблих українських дітей, одягнених у російську форму. Ми знаємо, що коли йдеться про українських дітей підлітків, особливо старших росіяни інколи вдягають їх у російську форму, дають зброю і відправляють на передову воювати на боці Російської Федерації. І там їх або вбивають самі росіяни, або, на жаль, вони гинуть від нашого вогню. Це використання дітей як зброї. Це жахливо, це те, чого ніколи не можна допускати. І всі в США повністю підтримують, що таке ніколи не можна допускати, цього не повинно траплятися. Тому я радий і вдячний, що ми маємо таку значну підтримку в Конгресі. І в палаті представників, і в сенаті щодо того, що це абсолютно неприпустимо. Це один із прикладів, якими я можу поділитися. Я також можу розповісти про те, як санкції негативно впливають на фронтові можливості Росії, Росія вже не може ефективно діяти на передовій через дефіцит пального і нестачу техніки, спричинений нестачею фінансування внаслідок санкцій, запроваджених проти Російської Федерації і це надихає багатьох членів палати, представників і сенату, а також тих, хто теж активно займається підтримкою, тому що вони дійсно бачать Наші голоси чути, наші голоси важливі, і ця політика справді дуже ефективна. Мені дуже хочеться торкнутися ситуації на фронті і почути вашу думку. Ми знаємо, що у Покровську тривають запеклі бої. А російські війська також просуваються в напрямку Запоріжжя, якраз там, де ви раніше служили. Як ви оцінюєте ситуацію зараз? Вірно я був у Запоріжжі на передовій місяць тому. Мені вдалося зняти там трохи відео і кілька фотографій. Я зміг поговорити з командирами, разом з якими воював багато років, і для мене це був хороший досвід отримати корисну інформацію з перших рук. Я знаю, що Росія відкрито і цілеспрямовано заявляла про те, що планує захопити ці території. Для нас це корисно це допомагає нам краще захищати ці території і спрямовувати туди більше ресурсів, коли Росія відкрито говорить, що це її цілі. Дивлячись на тих, хто виступає за підтримку, а також на представників конгресу, з якими я спілкуюся, я бачу, що вони дуже натхнені тим, що на лінію фронту надходить дедалі більше ресурсів не лише зі Сполучених Штатів, а й з Європейського союзу, а також зброї, боєприпасів та інших матеріалів для захисту цих районів. Я знаю, що бої в цих районах зараз можуть бути дуже запеклими. Однак у ці регіони надходить значна підтримка з боку Євросоюзу та США не лише через санкції, а й через обладнання. Кирило Буданов нещодавно заявив, що мета Росії захопити всю Донецьку область до весни 26-го року нереалістична. Виходячи з того, що ви бачили на фронті, чи погоджуєтеся ви з цим? Абсолютно. Знову ж таки, той факт, що Росія так голосно говорить про подібні плани, дуже допомагає Україні. Це правда, це значно допомагає і західним країнам, тому що багато західних виборців досі щиро вірять великій частині пропаганди і дезінформації, що виходять із Кремля, ніби Росія миролюбна країна, коли Російська Федерація відкрито заявляє, ми хочемо захоплювати нові території і збираємося зробити це силою, причому грубою силою. Ціною вбивства ще більшої кількості мирних жителів. Це дуже допомагає нам показати те, наскільки Росія зла, коли вона здійснює вторгнення в іншу країну. Якою б не була сумною ситуація, те, що Росія показує своє справжнє обличчя, показує наскільки вона насправді зла, і свої справжні наміри, це те, що нам дуже допомагає. І чим більше я спілкуюся з американськими виборцями та законодавцями, тим краще вони починають розуміти наскільки жахливою є вся ця ситуація. Це все зводиться насамперед до боротьби добра зі злом. І це дуже позитивний і важливий момент для всіх західних країн у цій війні у боротьбі за незалежність і суверенітет України та за захист європейського континенту і європейських країн від російського агресора. Чи є якісь нові тактики або організаційні особливості в діях російської армії, які останнім часом особливо вирізняються на полі бою? Величезна кількість дронів, частина того, про що я говорив у деяких офісах у Вашингтоні, стосувалася того, як ми могли б допомогти українській передовій більшою кількістю наземних дронів. Наземні дрони значно тихіші, іноді вони здатні витримати кілька прямих влучань і продовжувати ефективно працювати. І це те, чим я намагався допомогти, ділився набутим досвідом, який нещодавно особисто почув від командирів на передовій через те, що Російська Федерація використовує так багато повітряних дронів. Навіть минулого місяця, коли я був на фронті, у нас були загиблі на передовій, яких довго не вдавалося забрати саме через величезну кількість російських дронів у повітрі, які на жаль діяли дуже ефективно. Тому наземні дрони були б дуже ефективними у поверненні загиблих, які залишаються на передовій. Якщо коротко, то в них велика кількість повітряних дронів, і я вважаю, що Росія помиляється, занадто сильно покладаючись на це, що дає українській стороні можливість скористатися цією слабкістю Окрім безпілотників, із якими, на вашу думку, проблемами зараз найбільше стикається українська армія. Я маю на увазі таке, як технічні проблеми, нестачу ресурсів або навіть організаційні проблеми, адже ви бачили це власними очима. Я б сказав, що однією з проблем може бути пальне. В обох сторін є труднощі з доставкою пального на передову у першу чергу дизельного. Це є результатом того, що обидві сторони завдавали ударів по паливних сховищах. Мені нещодавно підтвердили, коли я був там, що обидві сторони стикаються з подібними труднощами, і вони розраховують на більшу допомогу країн заходу, зокрема стосовно постачання пального, щоб розв'язати цю проблему і продовжувати просування із приходом зими та переходом до більш активних наступальних операцій до настання весни за умови, що буде більше допомоги з пальним. Щоб використати ті труднощі з пальним, з якими зараз стикається Російська Федерація. Особливо з огляду на санкції, через які Росія не може отримати кошти для відновлення своїх паливних сховищ і для закупівлі пального в сусідніх країн, які їй допомагають, наприклад, у Китаю. Повернімося до ваших планів. Чи плануєте ви повернутися в Україну? Якщо так. То на чому ви зосередитеся під час наступної поїздки? Звичайно, Я планую повернутися наступного року. Сподіваюся провести там більше часу. Однак це, звісно, дуже залежить від наявного фінансування. Моя діяльність ґрунтується на пожертвах. щоб знайти мене та стежити за моєю роботою. Просто загугліть Мес'ю Семпсон Юкрейн». I'm doing. Якщо ви введете це в пошук, то першим рядком з'явиться мій сайт. на ньому є сторінка збору коштів, яка допомагає мені покривати витрати на поїздки і дає більше можливостей проводити час в Україні, більше бути на передовій, більше спілкуватися з конгресом, літати до Вашингтона і так далі. Але я повністю переконався, що набагато ефективніше спочатку провести час в Україні, а потім їхати до Вашингтона і розмовляти з Конгресом у межах Ukraine Action Summit, який проходить двічі на рік. Наступний буде запланований десь приблизно на квітень. І я хотів би проводити більше часу в Україні, однак, як і все інше, що пов'язане з цією війною, це не є безкоштовним, а дещо є дуже дорогим. І навіть ця остання поїздка була дуже дорогою, і мені вдалося знайти небагато меценатів, які допомогли покрити лише частину витрат на подорож та інші видатки, щоб це стало можливим. Тому чим більше підтримки я зможу отримати, тим частіше я зможу приїжджати в Україну і бути американським голосом, який допомагає зміцнювати підтримку цієї війни за свободу і суверенітет проти зла і тиранії Росії. Я буду дуже щасливий повернутися якомога швидше, щоб і далі бути цим голосом свободи, поки ми продовжуємо боротися. Як би ви оцінили готовність НАТО у разі ескалації Росією своїх загроз у Європі? Я вважаю, що з кожним днем країни НАТО стають дедалі більш готовими. Американська адміністрація вже багато років закликає європейські країни НАТО збільшувати свої оборонні видатки для того, щоб уникнути тієї конкретної ситуації, з якою ми зараз стикаємося, коли країна-агресорка просувається до території НАТО. Ми знаємо, що Путін спеціально спрямовує дрони в простір НАТО, Путін запускав багато дронів на Польщу. Він заявляв, що хоче вторгнутися в Польщу, тобто хоче напасти на НАТО, і він про це неодноразово говорив. Отже, оскільки впродовж останніх років американська адміністрація підштовхувала європейські країни НАТО до збільшення витрат на оборону, вони поступово це роблять. Це величезний плюс. І ми знаємо з передової, що дедалі більше підтримки надходить від країн Європейського Союзу, що є величезним плюсом як для країн НАТО, так і для передової. Тож це чудова новина з усіх боків. Це показує Російській Федерації, що перед нею єдиний фронт, що Росія воює не лише проти України, Росія воює проти НАТО і ті, хто там достатньо розумний. Щоб це зрозуміти, вже бачать, що вони фактично ведуть свою рідну війну зі світом, а не просто з однією країною, яку, як їм здається, можна легко зламати грубою силою, і це є величезною перевагою, передусім для України, а також для всіх західних держав, які справді хочуть змусити Росію просто повернутися додому і залишатися на власній території. Виходячи з вашого досвіду на передовій. Чи є помилки або непорозуміння в тому, як Захід підтримує Україну і які слід усунути? Я б сказав, що одне з найважливіших це тренування. зараз я працюю з одним із сенаторів, щоб дізнатися, чи зможемо ми створити нову спільну українсько-американську програму навчання, щоб допомогти з базовою підготовкою у цій справі ми на заході дуже сильні, особливо у США. У нас у корпусі морської піхоти дуже особлива система підготовки. Зараз ведуться розмови про те, чи можна адаптувати певний аналог такої програми для українських новобранців. я сподіваюся, що щось подібне вдасться реалізувати і це стане корисним не лише для України, а й для зміцнення спільної армії, культури і мислення. Це буде величезним підсиленням для всієї Європи, адже Україна зараз є першою лінією оборони проти російського агресора. І частиною нашої адвокації також є повні гарантії безпеки українського суверенітету. У нас був Будапештський меморандум Аркуш Паперу, який підписали кілька країн. Якщо Україна відмовиться від своєї ядерної зброї, Росія не буде на неї нападати. Ми знаємо, що цей документ не давав Україні гарантій безпеки. Та Якщо ми дамо Україні необхідні інструменти і ресурси для того, щоб зробити їхню армію сильною та стійкою, це буде справжньою, найкращою гарантією повного суверенітету і безпеки української держави та українського народу. Я вважаю, що якісна, серйозна підготовка це найкращий перший крок і фундамент для цього. Саме над цим я зараз працюю. сподіваюся, що уряди України та Сполучених Штатів зможуть разом реалізувати такий проект і поступово трансформувати українську армію, особливо систему підготовки новобранців. І я думаю, що це також збільшить кількість добровольців в українській армії. Я з ентузіазмом працюю над цим і сподіваюся, що все вдасться І, нарешті. Останнім часом багато говорять про можливі мирні плани з боку штатів з вашої точки зору, за яких умов Російська Федерація могла б по-справжньому замислитися над тим, щоб припинити війну? Чи бачите ви реальну готовність Росії, враховуючи її триваючі напади на мирних жителів в Україні? Я б сказав, що для Російської Федерації ситуація дуже складна і єдиний спосіб. За якого вона справді погодиться на мирний план, це дуже потужний тиск і з боку заходу. Такі заходи, як додаткові санкції, які були запроваджені проти них минулого місяця, санкції, які ми активно просуваємо в Конгресі, щоб посилити тиск на Російську Федерацію, є єдиним способом змусити її сісти за стіл переговорів. Ми також добиваємося того, щоб жодної мирної угоди не було. Доки всі діти не будуть повернуті додому, їх не можна використовувати на переговорах. Не можна використовувати дітей як зброю. всіх українських дітей потрібно повернути додому до укладення будь-яких мирних угод. Ми вже знаємо, що санкції, запроваджені Білим домом минулого місяця, негативно позначаються на Росії. Це величезний плюс для нас, і це змушує Росію наближатися до переговорного столу. Ми виступаємо за ухвалення конгресом додаткових санкцій, які також змусять Російську Федерацію наблизитися до столу переговорів. І я вважаю, що це справді єдиний ефективний спосіб змусити Росію заговорити про мир у найближчому майбутньому, якщо в них справді не буде інших фінансових варіантів. щоб і надалі утримувати свою економіку від повного краху і уникнути того, що ми бачили в 91-му році, коли їхня країна розвалилася. Коли розпався радянський союз, Зараз у нас є Російська Федерація, і якщо Росія справді не хоче, щоб вона повністю розпалася, тоді, як мені здається, її єдиний вихід це обговорювати справжній мирний план. І станеться це тільки тоді, коли вона відчує значно серйозніший тиск країн Заходу через різні санкції. Метю, щиро вдячна вам за ваш час і за вашу підтримку України. я дуже ціную такі зустрічі дискусії і дуже щасливий, що ми можемо працювати разом, перебуваючи в різних частинах світу, у різних півкулях, щоб продовжувати цю боротьбу за свободу не лише для європейського континенту, а й для наших рідних країн. Щиро дякую вам.